Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ну, ми маємо звичайну класичну ситуацію буденності людського життя, яку ми всі добре розуміємо. Христос приходить в Капернаум, в місце, де проживав колись Петро, і там його теща є із сильною гарячкою. Без сумніву, що прийняти Ісуса Христа разом із своїми учнями в такому стані вона не може. Не то, що достойно, не то, що якось там більш-менш професійно, якісно, не може ніяк, бо має гарячку, людина є розбита. Ми, очевидно, розуміємо, що гарячка, різного роду запальні процеси, вони і зараз при всій медицині, при всій діагностиці є дуже величезним бичем будь-якого біологічного організму, хто має біологічне тіло. Запальні процеси є дуже складними, вони, очевидно, можуть викликати різного роду недуги. Ми маємо також різного роду віруси, різного роду бактерії, Бог знає що, з якими ми можемо хоч якось боротися і реагувати завдяки сучасній медицині і сучасним препаратам. Що мали тоді люди? Надзвичайно обмежені засоби. І, очевидно, коли різного роду хвороби приходили, людям було дуже складно давати собі раду. Хтось, хто дійсно розумівся на народній медицині, дійсно так в міру професійно, з покоління в покоління, не був аж таким частим для того, щоб підійти, об'їхати і дати собі раду. Для нас є дуже важливий аспект не просто того, що теща дістала гарячку і захворіла, і не може прийняти достойно Христа і апостолів. Ми на це гляньмо із духовної точки зору. Теща дістала гарячку у місті безвірків. Капернаум був страшенно невіруючий. Христос там не робив дуже часто багато чуд, тому що люди не вірили. Люди по дослідженнях біблістів були такими, що вони не хотіли сприймати присутність Христа і навчання Його. Він тільки деякими чудесами міг їхні серця холодні хоч трошки розтопити. Отже, для нас в духовному розумінні І ми, коли знаходимося в середовищі тотальних безвірків, можемо дістати гарячку. Це означає, що середовище на нас дуже впливає, дуже впливає. І залишитися в складному середовищі безвірків, агресії, антилюдської діяльності, безбожної поведінки, залишитися віруючим, людяним, коли ти там знаходишся довший час, є дуже складно. Недармо люди кажуть, що з вовками жити, по вовчому вити. Отже, нас ось ця тема відразу наштовхує, що будьте уважні із своїми середовищами, бо з ким поведешся, того і наберешся. Отже, середовище як формаційний чинник, який дуже потужно впливає на нашу свідомість, на наші вчинки, ми підсвідомо перебираємо поведінку, традиції, способи цього середовища, в якому ми є. І щоб ми не діставали гарячку від, властиво, цього середовища, дуже важливо, щоб поруч був Христос. Бо є різні середовища, від них не треба якось втікати. Людина, віруюча з Богом, іде до всіх і пробує показати Христа. Але треба, щоб той Христос, Христос був поруч. Він приходить і цю гарячку в тещі забирає. Так само і ми, коли будемо випробувані різними середовищами, коли буде поруч Христос, цієї гарячки в нас не буде. Ми будемо спокійно сприймати дітей Божих, творіння Боже, які вони є, і, очевидно, відповідно діяти. Але будемо розуміти, що відбувається. Теща, котра отримала від Христа оздоровлення, що робить? Вона отримала здоров'я і файне самопочуття. Інколи, коли людина має здоров'я і файне самопочуття, то використовує це на шкоду або собі, або суспільству, або, очевидно, вбиває своє здоров'я різного роду залежностями. А вона робить правильні кроки. Вона услуговує Христові, тобто наше здоров'я і добре самопочуття має бути перш за все на славу Божу. Услуговуючи Христові, там щось перепадає, очевидно, і апостолам. А це значить, що апостоли символізують офіційну науку церкви, магістеріум церкви. Вони є, властиво, цими першими єпископами. Тобто вона услуговує також і церкві, вона услуговує також і цій церковній діяльності. Тобто на це здоров'я є дуже важливе, щоб ми теж приймали науку церкви і жили в ній, і жили нею, Бо це здоров'я є дане для того, щоб ми в цій церкві служили іншим, що ми в своїм здоров'ї служимо іншим. І це є теж для нас дуже такий потужний показник, як використовувати добре самопочуття і здоров'я не для гріха, не для п'янства, не для наркотиків, не для того, щоб когось, знаєте, принижувати і якось там обезцінювати, а для того, щоб служити. Служити Христові в першу чергу і служити церкві. А також, хто є Христос? Христос є особистість. І значить, коли вона служить Христові, вона служить особистості, в яку, властиво, є закладені всі аспекти Божої присутності. В даному випадку сам Христос є Богом. Ми служимо особистостям, ми служимо людям. І тут нічого страшного немає. Це не є приниження, а це є нормальна функціональна діяльність спільноти і людської структури. Бо іноді люди мають до цього величезне упередження, що допомагати, сприяти, служити, уділяти себе іншим. Це є не дуже правильно, бо хтось має філософію тільки приймати. Та ні, треба вміти і віддавати, треба вміти служити особистості, не тільки від неї отримувати. Тут діє оцей зворотній зв'язок, ми даємо і нам віддасться. Недарма Христос каже, що хто одного з цих малих кухликом води напоїть, в даному випадку одним з цих малих є для цієї тещі сам Господь і його апостоли. Отже, служачи особистості, ми не принижуємо себе, бо ми такі великі і тільки нам можуть служити. Але служачи особистості, ми поступаємо так, як поступив Христос. І в кінцевому результаті відбувається те, що теща теж реалізується. В такий спосіб роблячи, вона себе оздоровлює духовно. Богові служить, апостолам, як церкві служить, служить особистості. В кінцевому результаті вона робить те, що Бог у нас заклав з самого початку. А отже, вона йде правильною Божою дорогою, вона сама себе оздоровлює. Отже, коли ми йдемо Божим правом, природнім правом, яке Бог подав, в межах Божого закону і розуміння, то ми себе оздоровлюємо. А коли людина йде проти Божого права, коли людина йде проти природнього права, то вона робиться хворою, бо вона Бунтується проти тих моментів, які заклав Господь Бог у людину. І очевидно, що наостанок ми бачимо, що Христос, маючи і отримуючи ось це служіння, поводиться дуже скромно. Він відходить на самоту молитися. Люди його, очевидно, шукають. Він каже, я маю йти ще до інших проповідувати Слово Боже. Але він оце служіння для нього не сприймає як якусь зверхність або якусь гордість. Отже, служачи одне одному, будьмо делікатні, щоб ми, служачи комусь, а отримуючи від когось служіння, не були зверхніми, не були гордими, особливо в наших сім'ях, в наших родинах, не принижували людей. А це має бути по такій нормальній, людяній, якби звичайній траєкторії, яку Господь нам завдав. Христос скромно відходить, молиться, якби не несеться з цього. І нам треба навчитися так робити, чи давати служіння, чи приймати, бути людяними і скромними. І тоді в наших сім'ях буде мир, спокій і процвітання. Слава Ісусу Христу!